Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з кабачка. Нам знадобиться декілька листків салату, один молодий маленький кабачок, один помідор, два варених яйця та п'ятдесят-шістдесят грам твердого сиру, дві столові ложки майонезу, одна столова ложка сметани, один зубчик часнику, сіль за смаком та одна столова ложка насіння кунжуту. Попередньо я їх просушила на сухій сковорідці. Кабачок нарізаю кружечками. До нарізаних кабачків відразу додаю сіль і буду смажити. Обсмажую кабачки на сильному вогні на майже сухій сковорідці. Тим часом, поки в мене смажиться кабачок, наріжу яйця та помідор з кибочками. Все готово, можемо формувати салат. Кабачки посмажились, яйця та помідор я нарізала. Тепер на тарілку беру листочки салата і рву ось на такі шматочки і викладаю на дно тарілки. Зверху на листя салата викладаю кружечки кабачків. І останні наші інгредієнти – помідор та яйце. Тепер зробимо соус. Змішую майонез, сметану, вичавлений часник та сіль. Соус готовий, можемо заправляти салат. Готовий салат присипаю натертим сиром на дрібній терці та кунжутом. Друзі, ось такий яскравий та дуже смачний салат у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!